Всім привіт! В даному відео ми детально ознайомимося з можливостями цифрового фортепіано Yamaha P-125, а саме з функцією додавання ритмічного акомпанементу, тобто басу та ударних до виконуваних творів. У даній моделі фортепіано представлено 20 ритмів з таких музичних жанрів, як поп, рок, джаз, латина та Kids and Holiday. Подивитися таблицю ритмів можна в інструкції до інструменту. Щоб обрати потрібний нам ритмічний супровід, треба при зажатій клавіші «Ритм», яка знаходиться на панелі інструменту, натиснути одну із клавіш на клавіатурі в діапазоні від до першої октави до ноти соль другої октави, включаючи чорні клавіші. Вмикаємо ритм і пробуємо різні варіанти. До речі, ритми можна включити під час прослуховування вбудованих композицій. До кожної з них вже підібраний відповідний стиль акомпанементу. Можемо зараз декілька з них послухати. Включаємо демо, наприклад, другу композицію, і натискаємо ритм. Послухаємо орган або клавесин. Вимикаємо. За замовчуванням кожен ритм має вступ та закінчення, які при бажанні можна відключити і включити назад. За ці дії відповідають клавіша Фа, Фа дієз, Соль та Соль дієз третьої октави. Перші дві, Фа і Фа дієз, виключають та включають вступ. Останні дві, Соль і Соль дієз, відповідно виключають та включають закінчення. Можна відключити обидва, а можна щось одне. Для прикладу відключимо і вступ, і закінчення. Затискаємо кнопку «Ритм» і нажимаємо Фа та Соль третьої октави.
Off. Off.
Чуємо голосове підтвердження OFF. Перевіряємо. Залишився сам ритм. Повернемо назад вступ і закінчення клавішами Фа дієз та Соль дієз.
On. On.
On включено. Перевіримо.
У ритмічного акомпанементу є одна цікава функція – автобас. На основі зіграних вами акордів інструмент моментально сам підбере підходящу басову партію. Це як партія бас-гітари до вашого виконання. В деяких ритмах повторюється тільки основа акорду, як, наприклад, у першому ритмі. При цьому достатньо заграти навіть не акорд, а одну ноту. Послухаймо. Ми чуємо у супроводі сі бемоль. В джазових ритмах автобас створює більш цікаву басову партію. Наприклад, візьмемо дев'ятий ритм, клавіша соль дієз. Чуємо досить цікаву басову партію. За замовчуванням автобас увімкнений, але його можна при бажанні вимкнути, залишиться тільки партія ударних. Для цього при зажатій клавіші ритм потрібно натиснути клавішу до третьої октави.
Off.
Перевіримо. І повертається автобас клавішою до дієз.
On.
On включений. Щоб налаштувати гучність самого ритмічного акомпанементу, будемо також використовувати комбінацію клавіш. Але не бігунок загальної гучності, тому що підвищиться гучність всього. Ця дія вже легша, тому що на корпусі фортепіано вже є підказки. Знаходимо в районі контроктави на корпусі фортепіано слово Volume і значення -1, клавіша Фа, Default, тобто за замовчуванням клавіша Фа дієз, та +1 клавіша Соль. І тепер при зажатій клавіші ритм ми налаштовуємо гучність більше чи менше.
За замовчуванням, якщо нажати фа дієз, гучність поверне свій показник, тобто 7. Також можна налаштовувати темп ритмічного акомпанементу. Це можна зробити простим, але повільним і не зовсім точним способом за допомогою клавіш плюс або мінус на корпусі фортепіано. Можна їх клацати або затримати їх, тоді темп буде зменшуватись чи збільшуватись на одну одиницю. Можна змінити показник одразу на 10 одиниць. Для цього знаходимо клавішу до малої октави і бачимо над нею підказку на корпусі фортепіано мінус 10. Дефолт за замовчуванням над клавішою до дієз та плюс 10 над клавішою ре. Міняти будемо також при нажатій кнопці Ритм. Дефолт за замовчуванням поверне в нас у темп 120. І третій спосіб, за допомогою якого ми можемо вказати точний темп. В районі контр великої октави <clears throat> знаходимо слово темпо і цифри. Наприклад, мені потрібно темп 149. Я нажимаю клавішу ритм і клавішу до, ре дієз і соль дієз.
1, 4, 9,
149. Залишилося розібратися, як дізнатися поточний ритм акомпанементу, адже на корпусі фортепіано немає жодного індикатора. Для цього, знову ж таки, затискаємо кнопку «Ритм» і натискаємо крайню ліву клавішу на інструменті.
149,
149, тобто той, який ми і настроїли, 149. Повернемо за замовчуванням, має вийти 120.
120,
120. Все добре. Тепер, коли ми розібралися зі всім, можна налаштовувати акомпанемент під свої потреби і щось заграти. Для себе я вибираю 14-й ритм, це боса-нова, клавіша до дієз, темп 125
1, 2, 5,
і гучність 8. Поверну за замовчуванням, щоб було зручніше, і додам 1. І заграю.